Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Tesla Model X 2019 року випуску. Автомобіль приїхав до нас з Європи. Дуже гарний сірий колір в антихромі. Автомобіль у нас семимісний, на чорних оригінальних литих дисках. Гарний шкіряний чорний салон, повністю чорний на чорному. Обладнаний 100 кВт батареєю на повному приводі з преміум акустикою. Європейський варіант, має косметичний підкрас капоту. Всі сертифікати та швидка зарядка працюють. Салон в ідеальному стані, електропакет також працює, всі електросклопідйомники, також дотяжки дверей. По автомобілю жодних вкладень не потребує, повністю зроблено та обслужений, заміна мастил в редукторах також проведена. Перейдемо до задньої частини салону. Жодних нарікань по автомобілю немає. Повний привід, преміум акустика, автопілот. В комплекті також іде в нас перехідник на швидку зарядку. Переглянути його можна на вулиці Кільцева, 60, придбати як за готівку, кредит або в лізинг.